Для пищи, то я беру воду, покупаю по 1,5 гривни за литр, а просто смывать то я беру там, где очищенную воду, ну, для всего.
Вода липкая. Вот душ принимаешь, если не сполоснешься, как ни купайся, какое мыло не берешь, липкие руки.
Да.
И вы знаете, что краны, конечно, хорошо, если он еще работает. А в общем, если повернешь его куда-то, можешь его сломать вообще.
В ванной приходится так сильно закручивать, потому что в щербинах все.
Еле-еле.
Ванна це завжди, якщо купаєшся, ванна, то значить тут я зберігаю воду, я не виливаю її. Я потім її змиваю в туалет. Зараз я погано себе почуваю, носити воду я не можу. Мені возять отакі баклажки, 80 гривень оцей бутильок. У нас ось йди купляй скільки хочеш. У нас тут теж стоїть бак у магазині, який може там по рубль 50 літрів взяти. Мені це виходить 4,50 чим-то. Але стараємося стирати, як всі бачу, я включила, допустим, воду, це от гарячу я, допустим, включу. Якщо вона така світленька, то стираємо. А якщо не цей коричнева, то не стираємо. Ну, коричнева це просто є коли ремонт іде, ну що зробиш, це таке діло. І ми, якщо варимо їду, то ми можемо помити картошку в цій воді, але залити її всю, там, допустим, все залити чи такою водою.